Хочу вам розповісти історію, яка сталася буквально, я не знаю, 30 хвилин тому. Я зупинився на паузу ввечері після роботи. Ну, відповідно, пішов позайматися трішки. Зробив підхід. Погоди не було. В наступних відео побачите. От зараз як виглядає, так, перекладена. І потім тут я знімав відео, потім також побачите. Погоди не було, не було. Я почав знімати відео. Почало вияснятися після дощу. Почало вияснятися. І вже коли я закінчував вірш, зробити вірш, дивіться, що сталося. Я в шоці. Я просто в шоці. Це без фільтрів, без нічого. На відео вірші так само подивитесь. В наступному відео. Два наступних відео все побачите. Яка красота. Подивіться. Дивіться, яка красота. Жовто-блакитне небо, яке гарне. Я просто в шоці. Ми обов'язково переможемо. Обов'язково. Слава Україні, слава героям!